Чи відомо вам, що електронне бронювання через Дію вже працює? І що забронювати працівників можна протягом години, зробивши всього п'ять кроків? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Шолковою та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а я починаю. Через портал Дія вже можна забронювати працівників. Така можливість з'явилась сімнадцятого липня, і про це повідомив і Кабмін на своєму офіційному сайті, і керівник державного підприємства «Дія». Тож, що потрібно знати? По-перше, не всі суб'єкти, які мають право на бронювання працівників, можуть реалізувати своє право через Дію. Хто ж має таку можливість? Відповідно до постанови Кабміну номер шістсот п'ятдесят, це державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України та інших військових формувань, а також підприємства, які є критично важливими для формування економіки та забезпечення життєдіяльності населення. Проте, якщо вірити Кабміну і державному підприємству «Дія», право на електронне бронювання матимуть наразі лише усі критично важливі підприємства. А ось над розширенням категорій інших суб'єктів, які мають право на бронювання через Дію, ще працюють. Про це ми дізнаємось дуже скоро. А поки що розповімо, як виглядатиме процес бронювання. Обіцяють, що він буде дуже швидким. Під час тестування процес бронювання через Дію займав до однієї години. Алгоритм бронювання виглядатиме наступним чином. Спочатку формується єдиний перелік. На сайті Кабміну визначено, що міністерства та обласні військові адміністрації вносять до єдиного переліку підприємства, які відповідно до законодавства мають право бронювати працівників. Наступний крок – це подання керівником компанії, що має право на бронювання через портал Дія, списків на бронювання. Ці списки керівник підписує за допомогою електронного підпису. Далі все відбуватиметься автоматично. Система перевірить, чи людина працевлаштована офіційно і чи є її дані в реєстрі Оберіг. Із працевлаштуванням, думаю, все зрозуміло. А от наявність в реєстрі Оберіг викликає багато питань. Ну, по-перше, є інформація, що бронювання не отримують працівники, які не уточнили свої дані, навіть за умови наявності даних у реєстрі. І, по-друге, багато хто при уточненні даних отримав вердикт щодо необхідності звернутися до Т Ц К або інформація про них відсутня в реєстрі. В таких випадках бронювання через Дію неможливе, навіть якщо на руках є військовий квиток. Адже автоматична перевірка буде здійснюватись саме з реєстром Оберіг. Тому дуже важливо, щоб у реєстрі була вся необхідна інформація про перебування на обліку військовозобов'язаного.
Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Що відбуватиметься після перевірки даних? Далі Дія протягом доби надсилає сповіщення керівнику про результат розгляду. Якщо працівника заброньовано, система автоматично переводить військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік на строк дії бронювання. Тобто в Т Ц К вже нічого додатково подавати не потрібно. З цього моменту працівник вважається заброньованим, а інформація про бронювання з'являється в застосунку Резерв Плюс. За словами міністра цифрової трансформації, всі процеси автоматизовано, щоб пришвидшити оформлення бронювання і не витрачати час на збір документів чи походи до державних органів. Цифровізація процесу усуває людський фактор, адже всі дані перевіряються автоматично, а керівник у режимі реального часу розуміє, кого забронювали, а кого ні, і яка причина відмови. Нагадаємо, що забронювати можна лише військовозобов'язаних, призовників забронювати неможливо. Крім того, не бронюються особи, які мають право на відстрочку з інших підстав. Також варто розуміти, що паперовий процес бронювання нікуди не зникає. Ну і важливо, що для бронювання немає обмежень по віку, а крім того, ніякі дефіцитні військово-облікові спеціальності не заважають забронювати працівника. Критично важливі підприємства вже можуть розпочинати бронювання через Дію. Важливо, що забронювати можна лише штатних працівників, у яких уточнено дані і немає проблем з перебуванням на військовому обліку. Ні військово-облікова спеціальність, ні вік працівника ролі не грають. Після подання керівником електронних списків відбувається автоматична перевірка даних, що містяться в реєстрі Оберіг та реєстрі застрахованих осіб. Якщо все добре, то працівника автоматично ставлять на спецоблік. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!